Доброго дня, шановні підписники. У нас Mazda CB2, GB, далі йшло GC, ну це вже слідуюче покоління, а це іменно CB2, 79-82 рік. Вони випускалися і в 70-х годах, ну там дуже мало інформації про їх, тобто знайти щось тут дуже тяжко. Нас більшість, ну ми що дивимося через Вікіпедію, те й маємо. От, будемо ми неї розбирати, я, в принципі, вже неї знімали, показували, що ми неї пригнали на розборку. Це, виходить, перше покоління 626 Mazda, 626 Mazda. Це саме перша Mazda, яка випускалася на ринок Європи. В принципі, це є європейка, тому що праворульна, не ліворульна. Це є 626 першого покоління. Перше покоління, вона рахується так, як 618, тому що йшла на європейський ринок. І це в нас йде Mazda Capella, перше покоління. Це B2 називається. Це B1, це B2, там яка інформація, як по-своєму переводиться, тому що це японці там по-своєму їх там. Це все далі йшло покоління, було понятно. І от така от Mazda задньоприводна, будемо розбирати, покажемо, як вона розбирається і що там є. Так, наша очередна жертва дійшла свого, як то кажуть, знайшла свій кінець. Ми її дорозбирали, все-таки домучилися. Дуже цікаво було, тому що це 76-й рік, це не так то рідко коли попадаються такі машини. Якщо чесно, у нас перша така машина таких років, такий старичок. Йдемо, я покажу, що саме по запчастях. Ну, давайте почнемо з кузова. Зараз познімають вам кузова, покажуть, яка гниль тут відносно, я вам так скажу, ми розбирали це на днях Жигулі. ВАЗ 2115 2005 року. Ця Mazda в 100 раз кращому стані 76-го року, як то кажуть, ще був Брежнєв при власті. Ну, вона в лучшому стані. Просто, тобто, ну, вона гнила, але в неї все там лонжерони, там більш-менш все ціле, там є пару дирочок, але я рахую на 76-й рік це взагалі прекрасно. Тобто все прекрасно. Ну, Що маємо, то маємо. Заліза трошки буде. Ідемо, значить, розкажу по запчастях, що в нас тут яка стартера, генератор, от мотора ми розібрали. Там маленькі задірчики є по башці, але тут цеп стоїть. Задір, ну не по башці, а по циліндрах, але нема нічого такого страшного, критичного. Просто ми не знаємо, як воно буде продаватися, тому що це дуже, дуже стара машина. Я хочу звернути увагу на приборку. Подивіться, яка приборка класна. Мене взагалі смущає, так, 76 рік. Ну, пробіг тут непонятно, чи там правда, чи неправда, то таке діло, але приборка дуже класна, дуже просто, ну, дивитися на неї дуже приємно. Тобто така от приборка на неї стояла. От, радіатор пічки, в принципі, от її. Ну, блок, головка, розпредвал. Ну, як казав, стоїть цеп замість, ще не було там ремнів. Це, мабуть, ще там може бути навіть, як то це, технологія виготовлення двигунів ще може бути, скажімо так, Другої світової війни, ну, тобто приблизно, а потім вже взяли, скопіювали, може на якомусь джипі їздила, чи, ну, типа їхньому там, в Другу світову війну таке от. Бо, наприклад, пижики, то в нас був Peugeot мотор 205, так там ще технологія після Другої світової війни, типа як там, ну, тобто технологія виготовлення самих двигунів, тільки що далі перейшла концепція по-іншому. Так, ідемо далі. Коробка автомат, 76 рік, я нагадаю, вона, ну, так, в хорошому стані, все вроді так, візуально нема нічого, не видно. Ну, що вам сказати, це 76 рік, коробка автомат. Ну, для нас це дико. Я просто в шоці, як воно все воно працювало і як воно буде працювати, і хто її буде взагалі купляти. Тобто це для нас буде, як то кажуть, проба. Є пару клієнтів, які вони писали нам за кордону, тобто не в Україні продавати, а за кордон, але на даний момент це питання вирішується, тому що ми не знаємо, наскільки це можливо. Ну, йдемо по запчастинах, розкажу, що є. Дивіться, яка тут, от зараз акуратно все буду складати. Дивіться, який радіатор. Тобто це технологія, це оригінальний, до речі, латунний, так як мідний рахується вони. Радіатор, і дивіться, він розборний, тобто можна його розібрати, це все завод. Замітьте, це все завод. Тобто ти розбираєш, чистиш соти, він тут стоїть якому так як клійовий, розбираєш, чистиш соти, назад ставиш і далі їдеш. Ну, тобто, прикиньте, зараз такі от радіатори. Це, я рахую, дуже непогані радіатори, і це оригінал. Прошу замітити, того що не по наше все тут таке пише з такими пробками. Це явно не жигульовський радіатор, який мав би бути тут, як зазвичай. Далі.
Ну, стопи, фонарі там, от, показую. Вони вже трошку, звісно, тут щось з нюансами. Ну, я думаю, це все можна приклеїти, оскільки там запчастин нема. Технологія от шарових рычагів, я не бачив ще такої технології. Я навіть і не знаю, як вона називається. Це не Макферсон, це якось по-другому. От такий от впускний колектор. А, до речі, зараз поки розкажу за карбюратор. От випускний колектор. До речі, як можете побачити, що змішуються гази дуже погано. Це ще стара технологія, не було. Тобто, ну, воно має бути, тобто, виходить, у нас якби перший, другий циліндр буде більш ефективніше працювати, ніж третій, четвертий, із-за того, що довша шийка, довший, ну, типу, довший виход буде. Ну, так само от вінець автомата, масляний насос. Ну, масляний насос, то я думаю, тут нічого такого, помпи, це все запчасті. В принципі, більш-менш запчасті в непоганому стані. Більш-менш непоганому стані. От стойки, вони не, ну, тобто самі амортизатори, так як вони таку в зборі, ступиця тут нерозборна, шарова прикручується на два болта. Ну, тобто тут така якась технологія, я не знаю, як вона називається по-правильному, чесно. Це все потрібно переглядати, передивлятися, тому що це все якось, ну, не знаємо, треба все дивитися. Так же ж, ну, амортизаторам погано. Так, от це все стойки отакі, от вони. От вони все в зборі, отако з осями. На даний момент продаються. Прошу звернути увагу на кардан, який є підвісний підшипник кардана великий. Тобто, наскільки місця хватало в автомобілі, щоб підвісний підшипник на кардановий. До речі, немає люфта. Немає люфта. І кардан сам. Кардан сам в хорошому стані, він без люфтів. На хрестовинах нема люфта. Але я не знаю, кому він продасться, тому що... А, зараз розкажу, що дивіться. <laughs> Безпека в 1976 році була никудишня. Прийміть до уваги, це торпедо від неї. І воно повністю ззаді все металеве, тобто все залізо. Тобто, коли ДТП, ти, звісно, попадаєш сюди все, ну, тобто в торпедо удар і повністю все той метал, тобто це не травмобезпечний пластик, як зазвичай стоїть в теперішніх автомобілях, який він, ну, гнеться, ламається, тобто від удару, а це, тобто безпеки не було на той час. Ну, 76-й рік, що ж тут сказати, як добре при доброму ДТП стукнутися в ту торпеду, це дуже буде боліти, все ребра воно поламати спокійно. Того, що желізо на ті торпеди, мені здається, воно навіть краще, ніж, наприклад, в Жигуля просто кузов з чого зроблений. Тобто в торпеди лучше желізо. Ну, безпека, їх, принаймні, ремні безпеки були вже на той час, але наскільки я поняв, то тільки передні, задніх не було. Ну, не знаю. Ззаді пасажирам не треба було, коротше, безпеки. Карбюратор ось такого типу.
Дуже цікавий, інформації нема нуль. Ми не знаємо, як він працює, скажу по-чесному. Ми не знаємо, який принцип його роботи. Можемо лише догадуватися. Ну, тут як вход-виход, тут поплавок. Тобто, як в колишніх там газиках цих все видно. Тобто, от, типу, який рівень, типу, палива. Наскільки зрозуміло нам, бензонасоса тут немає. Тобто, наскільки я поняв, як ти газуєш, воно далі чи закачується, чи як. Тобто, стоїть тут вакуумник такий, і він, тобто, коли йде так як, ну, так як тиском чи як, ну, тобто робить розраження, і тоді от поступає бензинка, і, ну, таке от щось. До речі, якщо можете замітити, от поплавок, він, тобто, якщо він опускається, перевернути назад, він тут стоїть жикльорчик, і він, типу, не дає топливо, ну, тобто топливо далі не поступає, тобто жикльорчик йде в обратку. Ну, це допотопна технологія, тобто ще навіть чугунна проставка, тобто не резини, нічого. Ну, знову ж, 76 рік, що ви хочете. Ну, я думаю, що воно працювало непогано, бо це ж японці, це ж не совєти робили, тобто це з розумом, але як принцип воно працює, ми там не особо такі інтелектуали, щось походили, походили, покумекали, покумекали, та й отаке от, чесно сказати. Кому треба такий карбюратор, хто розуміється в ньому, можете, будь ласка, ми щось його продаємо. Ух ти, йоп, 1500 гривень. <laughs> Ну, це, я думаю, що договоримося, бо це ж трошки <laughs> таке от. В принципі, кузов піде в металобрухт. Ну, все, стартер є, от, буквально, ну, не знаю, такий автомобіль. Звертайтеся, будемо раді. Що ж, зараз буде наступний автомобіль у нас на розборці. Розкажемо ще так само про його. Мазда, ми будемо, напевно, його різати в металобрухт. Не бачимо смисла його тримати, тому що не думаю, що хто ремонтує такі автомобілі. Це вже як іде, як раритет. Наскільки воно все буде продаватися, чи воно все піде в металобрухт, ну, будемо бачити, не знаю. Все буде з часом, побачимо. Дякую за увагу. Звертайтеся, будемо раді.